Зараз ми проїжджаємо села Донецької області. Тут повна розруха, яку лишила русня. Заїжджаємо в селище Борова Харківської області. Друзі, оце те, що ви бачите, це те, що лишили рашисти в Донецькій області по дорозі між, між селами Харківської області.
Мешканці прифронтових районів на Харківщині та Донеччині досі живуть під регулярними обстрілами. Артилерія та ракети майже кожного дня падають на голови мирним мешканцям. Але люди не сидять, склавши руки. Кажуть, краще вже жити так, ніж в російській окупації.
Під постійним напруженням, де постійно могли бути вибухи, де літали ракети, постійно росіяни туди-сюди їздили, і тому всі знаходились під постійним напруженням.
Ну, дуже тяжко жилося, дуже тяжко було. Але, дякувати Богу, ми впоралися і діждалися те, що ми хотіли. Були такі неадекватні. А так загалом ми старалися з ними якби не зустрічатися лишній раз, щоб...
Чимало людей живуть без даху над головою. Хтось у гаражі, хтось у підвалах, без їжі та води.
У нас в селі, це село Вишневе, яке зараз під боями.
Так.
Ну, це якраз приїхала сюди, я з села Вишневого в Борову, тому що у нас хати почти немає. Ну, а вони, я б не сказала, тому що на нас в селі мало стояли, тільки три дня. І все, а стояли тільки в сусідньому селі, і все. Нас вони не, ні з кого не знущались, вони тільки шукали жінок і дітей атовців, тому що в нас Женя тут живе, ми в її хаті живемо, їй прийшлось виїхати, тому що вона дуже боялась.
Лучше никому этого не пережить. Просто, по правде сказать, як во дворе автоматом по ребрам бьют в своем доме. Просто неприятно.
Луцькі волонтери вирушили у чергову поїздку у постраждалі від війни регіони. Цього разу свідомі доставили сімейні пакунки на Харківщину та Донеччину. Олександр Тертишний, голова Борівської громади, розповів, окупанти знищили чимало будівель, як комунальні, так і людські будинки. А моральний стан людей був жахливий.
Десь відсотків тридцять п'ять до сорока мешканців громади були евакуювалися. Більше евакуювалося з селища, виїхали, менше сіл, ну, саме розумієте, що село, там люди, своє господарство. Непроста ситуація була під час громади, люди знаходилися У інформаційному вакуумі і морально-психологічний стан був тут непростий, наскільки нам ми знаємо, і люди про це розповідали, і те, що коли ми повернулися з евакуації, в перший же день після звільнення Борової третього жовтня, ми побачили, що люди, ну, в моральному важкому такому стані після цього, цього, що їм вдалося пережити. пережити. Наслідки, які ми маємо по окупації, ну, я вам так скажу, у селище в останні дні перед окупацією були підірвані ворогом три мости. І зараз наша громада і саме селище практично розірване. Багато будівель у нас зруйновано, особливо і людських, і наші комунальні заклади постраждали під час підриву мостів. Це в селищі. Надзвичайно погано дуже, що в нас нема сполучення з Харковом, у нас сполучення з обласним центром лише через місто Ізюм або через Куп'янськ. Непроста така дорога, бо наш Гороховатський місток через наше водосховище, якого, на жаль, також майже нема зараз, бо дамба розбита, немає містка цього. Тому нам до обласного центру десь сто вісімдесят кілометрів добиратися. На жаль, не всі населені пункти зараз і в безпеці в нас знаходяться. Частина населених пунктів, які межують з Луганською областю, фактично знаходяться на лінії фронту.
Російські окупанти знищили чимало сіл, від деяких залишилися лише розвалини.
Сьогодні ми з командою приїхали на деокуповану Харківщину. Ось так виглядає звичайне село, яке вщент знищили рашисти. Повністю зруйнували. Ось так. Все зруйновано.
Аби допомогти людям швидше оговтатися від окупації, свідомі привезли гуманітарну допомогу, а саме джем-бокси та сімейні пакунки від Global Empowerment Mission. У пакунках найнеобхідніше – продукти харчування та засоби особистої гігієни.
Сьогодні ми з моїм колегою Тарасом Шкітером в селищі Борова на Харківщині. Ми привезли наші сімейні пакунки, які підготували наші американські партнери з Global Empowerment Mission. Люди тут прожили шість місяців в окупації. Сьогодні селище активно відновлюється, відновлюють електропостачання, водопостачання. Люди вірять в перемогу.
Разом із американськими партнерами, благодійною організацією з Global Empowerment Mission, яку очолює друг України, відомий американський благодійник Майкл Капоні, свідомі формують сімейні пакунки та доставляють на деокуповані території. Місцеві кажуть, з першого дня війни знали, що З С У звільнять їхні селища. Навіть попри відсутність світла та води, доступу до інформації, українці вірили у Збройні сили України. Зараз тут кожен українець впевнений у перемозі України над російською ордою.